Про життя своє я міг би написати або дуже багато, або зовсім мало. Коли подати дати, що зазначають моменти зверхнього життя, цього мало і це нецікаве. На автобіографію ж, яка б змалювала б картину іншого порядку, з»ясувала еволюцію думок, поглядів, літературного смаку і таке інше, я тепер не спроможуся.
Велике місто, одягнене у камінь та залізо, кільцем обгорнуло мальовничу садибу ще із позаминулого століття, де впало у ґрунт зерно українського літературного імпресіонізму. сімнадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят четвертого. Саме в той день і час у місті Вінниця народився великий сонцепоклонник Михайло Михайлович Коцюбинський. Згодом родина дрібних службовців через важке матеріальне становище переїхала жити до села. Далі до містечка Бар, де Михайла віддали до початкової школи. Потім навчання в духовному училищі у Шаргороді. Пізніше сам вчителює у селі Лопатинці. А далі все далі і далі від Вінниці. Хоча за неповне півстолітнє своє життя Михайло Коцюбинський прожив у Вінниці тридцять три роки. І ще до цього часу мудрі липи на подвір'ї його садиби таять у собі спогади про те, як письменник особливо любив писати у холодку під гіллям. Через багато років, у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому, на цьому подвір'ї буде людно. восьмого листопада у Вінниці урочистий мітинг з нагоди відкриття першого в Україні літературно-меморіального музею Михайла Коцюбинського. Усміхнені вінничани пильно дивляться у кінокамеру.
Врешті ми вдома. Білі стіни будинку вертають мені притомність. Як тільки бричка вкотилася на широкий зелений двір, закувала зозуля. Тоді я раптом почув велику тишу. Вона заповнила весь двір, таїлась в деревах, залягла по глибоких блакитних просторах.
Так було тихо, що мені соромно стало калатання власного серця. Чорні кімнати налиті пітьмою по самі вінця. Вони облягають мою кімнату. Я зачиняю двері, наче боюся, що світло лампи витече все крізь шпари. От я і сам. Навкруги ні душі. Тихо і безлюдно. А однак я щось там чую поза своєю стіною. Воно мені заважає. Що там?
Служив звичайним клерком у статистичному відділі Чернігівської управи. Але писав, писав, він не міг не усвідомити потребу реформаторства української літератури. Твір Коцюбинського «Цвіт яблуні» можна вважати першою спробою потоку свідомості від першої особи в українській літературі. Сучасник письменника, критик Сергій Єфремов так сказав про нього: «Людина культурна до найменших подробиць, європеєць з голови до п'ят, був справжнім аристократом духа без жодного силування зі свого боку. Був дуже акуратний, благородний, внутрішньо дисциплінований. Знав дев'ять іноземних мов, серед яких грецька, кримська, циганська. Його називали сонцепоклонником і соняхом, бо над усе любив сонце, квіти, дітей та тихі українські поля.
Ніколи вперше не почував я так ясно зв'язку з землею, як тут. В городах земля одягнена в камінь і залізо і недоступна. Тут я став близький до неї. Я тут почуваю себе багатим, хоч нічого не маю. Бо поза всякими програмами і партіями земля належить до мене. Вона моя. Всю її, велику, розкішну, створену вже, всю я вміщаю у собі. Там я творю її наново, вдруге, і тоді здається мені, що ще більше права маю на неї.
На мальовничому березі Південного Бугу біля села Сабарів, недалеко від Вінниці, лежить великий камінь, який називають скелею Коцюбинського. Там письменник любив відпочивати. Там він писав свою «Фата Моргану».
Одні з перших творів «Харитя» та «Ялинка» привернули увагу літературної громадськості, засвідчили, що в українську прозу прийшов талановитий письменник. Згодом бурхлива молода вдача приведе Коцюбинського і до братства тарасівців, і до соціал-демократів, але великий естет та поціновувач краси згодом відійде від революційного шляху, щоб повністю віддатись її величності, красі, щоб оспівати цвіт яблуні, жайворонкову пісню, дитячі очі, змалювати словом людську біду і красу, щоб створити неперевершену повість «Тіні забутих предків», за сюжетом якої геніальний режисер Сергій Параджанов відзняв одноіменний фільм, який став одним зі світових шедеврів. Твори Коцюбинського «Інтермеццо», «Персона Грата», «Фата Моргана», «Дорогою ціною», «Коні невинні» служать художнім прикладом уже не одному поколінню українських письменників. І ще за життя Михайла Коцюбинського його творчість здобулася на чималий світовий резонанс. Тексти перекладалися різними мовами світу, а наступним поколінням стануть напутніми слова чеського перекладача Харвата, який назвав Михайла Коцюбинського художником, заради якого кожен мусив би вивчити українську мову. тисяча дев'ятсот одинадцятого року Товариство прихильників української науки і штуки призначило Михайлові Коцюбинському довічну стипендію у розмірі двох тисяч карбованців на рік, щоб він міг звільнитися зі служби та присвятити себе мистецтву. Проте письменник почував себе дедалі гірше. Його мучили астма і туберкульоз. Час відлічував останні дні полум'яного життя. У лікарні Михайло Коцюбинський дізнається про смерть найкращого друга, композитора Миколи Лисенка. Звістка про те, що десь у селі від голоду і хвороби, замучений глитаями, загинув талант, співець горя і селянських гірких сліз Архип Тесленко. Мучиться хворобою Іван Франко. А у південних краях гине, не у силі перемогти недугу, трагічне серце мужньої Лесі Українки. Глибоко його вразила.
Людяний, інтелігентний, народний, безмежно закоханий у свій рідний край, Коцюбинський був і залишається одним з найоригінальніших українських прозаїків. Вся творчість Коцюбинського – це втеча від проблем, від негараздів, від своєї слабкості, втеча до природи. Він сонцепоклонник, він усе життя між кимось або чимось вибирав, між містом та селом, між революцією і красою, і навіть між коханими жінками. Жінки надихали його лише на листи. Образу жінки, єдиної на все життя, Коцюбинський не створив. Він постійно перебував у пошуку. Він грався у піжмурки із самим собою, у самому собі.
Я утомився, бо життя беззупинно і невблаганно йде на мене, як хвиля на берег. Не тільки власне, а й чуже. А врешті, хіба я знаю, де кінчається власне життя, а чуже починається? Я чую, як чуже існування входить в моє, мов повітря крізь вікна і двері, як води притоків у річку. Я не можу розминутись з людиною. Я не можу бути самотнім.
Він не може розминутися з людиною навіть тепер. На його подвір'ї завжди людно. Його садиба переросла у музей. Комора та липи, тихі кімнати старої хати розкривають життєвий та творчий шлях геніальної людини, яка поклонялася простолюду, багатству землі та сонцю.
Їм трохи не до вподоби, здається, занадто гаряче сьогодні сонце, яке робить із них такі яскраві плями, але я, повний приязні до сонця, йду просто на нього, лице в лице. Повернутись до нього спиною, крий Боже, яка невдячність! Я дуже щасливий, що зустрічаюсь з ним тут, на просторі, де ніхто не затулить його обличчя, і кажу до нього: «Сонце, я тобі вдячний. Ти сієш у мою душу золотий засів, хто знає, що вийде з того насіння? Може, вогні? Ти дороге для мене. Я п'ю тебе, сонце, твій теплий зцілющий напій. П'ю, як дитина молоко з материнських грудей, так само теплих і дорогих. Навіть коли ти палиш, охоче вливаю в себе вогняний напій і п'янію від нього. Я тебе люблю.
Останнє оповідання Коцюбинського закінчується образом улюбленої агави, яка цвіте, щоб умерти, і умирає, щоб цвісти. Вона є символом невпинного кругообігу життя, вічного тривання і оновлення. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот тринадцятого року письменника не стало. Останньою його фразою були слова «Я жити хочу».